Сьогодні зранку наші хлопці атакували окупантів у Криму, а точніше у місті Саки. Про це повідомив речник повітряних сил Зе Се У Ніколай Олещук. Русняві пабліки, а точніше телеграм-канали, не підтверджують цю інформацію. Вони пишуть, що начебто Міноборони Р Ф до цього заявляли про збиття чотирьох ракет над Кримом. Місцеві телеграм-канали також повідомили, що там базується сорок третій винищувальний авіаційний полк військово-повітряних сил Р Ф, який підтримує російські війська на півдні України. Українські військові знищили пункт управління росіян на території тимчасово окупованого Криму. Про це в суботу, шостого січня, повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук у Телеграм. За інформацією Олещука, під ударом опинився військовий аеродром Саки, розташований і у Новофедорівці. Аеродром Саки, усі цілі збиті. На жаль, наші повітряні сили залишилися ще без одного пункту управління в Криму, йдеться в повідомленні командувача. Вчора ввечері та вночі шостого січня у районі Євпаторії на заході Криму чули потужні вибухи. Очевидці повідомляли про атаку на аеродром Саки. Крім того, четвертого січня в Севастополі та Євпаторії лунали потужні вибухи. Перед цим російські окупанти перекрили рух Кримським мостом. Пізніше управління стратегічної комунікації Зе Се У заявило, що поблизу окупованого Севастополя було уражено пункт з'єднання російських окупаційних військ. Командувач повітряних сил Микола Олещук повідомив, що операція була проведена за допомогою українських пілотів.